Кожного дня ми стоїмо на невидимому роздоріжжі. Навіть коли здається, що нічого не змінюється, ми або рухаємося вперед, або відступаємо назад. Вибір, який ми робимо сьогодні, може бути непомітним, маленьким. Це може бути якесь питання, або якась чесна відповідь, або просто попросити про допомогу. Або ж ми просто закриваємо очі ще на один день і залишаємося там, де вже тісно. Життя завжди пропонує шанс, і вміння його побачити – це також вибір. Я вірю, що глибока робота над собою – це не просто змінити щось, це повернутися до себе справжньої, туди, де сила, туди, де енергія. Енергія творити, жити за своїми правилами. Іноді потрібно лише протягнути руку і дозволити собі допомогу. Не тому, що я слабка, а тому, що готова вирости вище самої себе. Трансформація починається з простого рішення. Я більше не буду грати за чужими правилами. Я повертаю собі право бути собою. Життя – це процес, у якому або граєш ти, або грають тобою.